Щоб не голосував, тут один напишете. Там без нас хватає зараз голосів. <clears throat> Наступне про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності.
Розроблені, розробниками розроблені і виготовлені технічні документації для сільської ради, ті, що позалишалися в комунальній власності. Ті, що попередні на слідуючій сесії ми залишали в комунальній власності, на цей раз вони вже готові і розроблені. Можу озвучувати все рішення.
Ну, то там є, може, прізвище, це просто прізвище.
Ні, прізвище нема, Валентин.
А там запитання.
Це ті ділянки, які залишилися в комунальній власності для сільської ради.
А, є запитання по цьому? Ставлю на голосування. І хто за те, щоб затвердити технічні документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності? Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Це по спадщині Сорчук Руслан Ананійович, згідно сертифікату, по спадщині виготовляє документацію.
А де, де яке село, скажіть?
Садки. Садки виготовляє після е, Сорчука Ананія Васильовича.
Є запитання по цьому? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації? Хто за? Хто проти? Утримався. І тоді, шановні депутати, далі ми переходимо до питань городів. То я вношу пропозицію, яку прошу підтримати, щоб ми їх проголосували комплексно. Ірина Васильівна перечитає просто прізвища, скаже е, площі, але нас там, крім, виведемо тільки два, е, два питання, там, де е, конфлікт інтересів Валентини Петрівни, це Феденюк Ігор Олександрович і Феденюк Валентині Петрівні. Тобто ці два питання я тоді ставлю пропозицію, щоб комплексом, крім цих двох, які розглянемо окремо. Хто за те, щоб підтримати дану пропозицію? Хто проти? Утримався. Тоді, шановні депутати, хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та передати у власність земельних ділянок перерахованим особам? Василівна, скажіть.
Мартинюк Ліана Андріївна, село Темногайці, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль сорок і нуль чотирнадцять для ведення особисто селянського господарства. Стаднік Андрій Сергійович для ведення особисто селянського господарства Темногайці. Стаднік Жанна Михайлівна, село Темногайці, нуль шістдесят сотих для ведення особисто селянського. Юрчук Сава Миколайович, село Темногайці, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку, нуль тридцять для ведення особисто селянського. Яремчук Євгенія Іванівна, село Матвіївці, нуль дев'яносто одна сота, нуль сорок сотих для е, ведення особисто селянського господарства. Гринюк Віталій Васильович, село Гриньківці, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль двадцять п'ять для ведення особисто селянського. Ребрина Василь Миколайович, Матвіївці, нуль двадцять три п'ятдесят один для обслуговування житлового будинку.
Гри- Громова Тетяна Іванівна, село Матвіївці, нуль тридцять, нуль нуль дев'ять сімдесят чотири, нуль двадцять три тридцять, нуль тридцять сім дев'яносто, нуль п'ятдесят чотири сімдесят, нуль три сотих для ведення особисто селянського господарства. Ковальчук Віталій Степанович, Матвіївці, для обслуговування житлового будинку. Яцюк Валерій Іванович, село Шкроботівка, нуль шістдесят сотих для ведення особисто селянського господарства. Дзьоба Валентина Васильівна, село Шкроботівка, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль сорок дві сотих, нуль двадцять, нуль двадцять три п'ятдесят три для ведення особисто селянського господарства. Шмигельський Василь Іванович, село Шкроботівка, нуль двадцять три сорок один для обслуговування житлового будинку. Кравчук Євстахій Семенович, для ведення село Вовківці, для ведення особисто селянського господарства нуль двадцять три сотих, нуль десять шістдесят шість, нуль тринадцять сімдесят, нуль одинадцять шістдесят два.
Вовк.
Кравчук Віра Михайлівна та Кравчук Євстахій Семенович, тут де спільна сумісна власність.
нуль двадцять п'ять
Для село Вовківці, для обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
двадцять п'ять сотих.
нуль двадцять п'ять сотих, так. Драпалюк Лідія Петрівна, Малі Дедеркали, для обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять сотих і нуль сімнадцять для ведення особисто селянського господарства. Ой, я перепрошую.
Ні. Драпалюк Лідія Петрівна, нуль сімнадцять для О С Г.
Лідія Петрівна, так, нуль сімнадцять для ведення особисто селянського Малі Дедеркали. Так, Драпалюк Людмила Володимирівна, село Малі Дедеркали, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку та нуль сімнадцять сотих і нуль тринадцять для ведення особисто селянського господарства. Мосійчук Марія Марківна, ем, село Малі Дедеркали, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль тридцять шість вісімдесят шість, нуль тринадцять нуль три, нуль десять одинадцять для ведення особисто селянського господарства. Савчук Людмила Вікторівна, село Великі Дедеркали, нуль п'ятнадцять сотих, нуль дванадцять шістдесят два, нуль десять сотих для ведення особисто селянського господарства. Крікун Яна Дмитрівна, село Великі Дедеркали, нуль шістнадцять сорок три для обслуговування житлового будинку. Манцюк Мілентина Федорівна, Малі Дедеркали, нуль шістдесят сотих для ведення особисто селянського господарства. Мороз Федір Андрійович, Малі Дедеркали, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку, нуль десять, нуль дванадцять, нуль тридцять три для ведення особисто селянського господарства. Яковчук Галина В'ячеславівна, Малі Дедеркали, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль тридцять сім, нуль шістнадцять, нуль тридцять сім, нуль тридцять два і нуль шістдесят сім, Малі Дедеркали для ведення особисто селянського господарства.
Троцюк Марія Тихонівна, село Вовківці, нуль п'ятдесят три сотих для ведення особисто селянського господарства. Столяр Алла Миколаївна, нуль двадцять вісім шістдесят сім та нуль двадцять один для ведення особисто селянського господарства Вовківці. Онуфрійчук Борис Сергійович, Малі Дедеркали, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку, нуль десять і нуль десять Малі Дедеркали для ведення особисто селянського господарства. Тичинська Людмила Сергіївна, Малі Дедеркали, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль десять, нуль тридцять, нуль сорок один шістдесят чотири для ведення особисто селянського. Сисюк Лариса Яківна, нуль тридцять для ведення особисто селянського Вовківці. Сисюк Степан Володимирович, нуль двадцять Вовківці, нуль двадцять три сотих для обслуговування житлового будинку, нуль п'ятнадцять, нуль сорок, нуль двадцять один, нуль сім для ведення особисто селянського господарства. Голюк Леонід Степанович, Великі Дедеркали, нуль тринадцять сорок дев'ять обслуговування житлового будинку, нуль одинадцять п'ятнадцять, нуль сімнадцять п'ятдесят чотири для ведення особисто селянського. Кравчук Алла Леонідівна, нуль вісімнадцять шістдесят сім, нуль десять дев'яносто два для ведення особисто селянського. Великі Дедеркали. Яценюк Ігор не читає.
Ні, ні, цей, цей не пропускається.
Ні. Так, Сосна Ірина Вікторівна, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку Мізюрінці, нуль двадцять сім шістдесят два нуль десять для ведення особисто селянського господарства. Сосна Ірина Вікторівна. Слідуючий Галан Віктор Олексійович, Мізюрінці, нуль двадцять два тридцять п'ять для ведення особисто селянського. Зозуля Ірина Феодосіївна, Радишівка, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку. Янчишин Ганна Михайлівна, Великі Загайці, нуль п'ятдесят сотих для ведення особисто селянського. Кирик Лариса Степанівна, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку Малі Загайці та нуль нуль шість шістдесят, нуль тридцять, нуль тридцять, нуль дев'яносто для ведення особисто селянського господарства. Михайлюк Марія Іванівна, нуль дев'яносто чотири двадцять сім, Малі Загайці для ведення особисто селянського. Іванюха Юрій Степанович, нуль п'ятдесят один шістдесят шість, нуль тридцять два, нуль тринадцять вісімдесят три, нуль п'ятнадцять двадцять один для ведення особисто селянського та нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку.
Малі Загайці.
Малі Загайці. Яценюк Наталія Вікторівна, нуль шістдесят сотих для ведення особисто селянського Великі Загайці. Лавренюк Володимир Григорович, нуль двадцять тридцять п'ять, нуль тридцять, нуль п'ятдесят для ведення особисто селянського та нуль сімнадцять сімдесят один для обслуговування житлового будинку Великі Загайці, так. Лавренюк Олена Варфоломіївна, нуль сорок дев'ять п'ятдесят шість, Великі Загайці, для ведення особисто селянського господарства. Стельмах Галина Іванівна, нуль нуль три сімдесят чотири для обслуговування житлового будинку Великі Загайці. Стельмах Галина Іванівна, нуль тридцять, нуль сорок один тридцять вісім, нуль чотирнадцять шістдесят два, нуль десять, нуль тринадцять сімдесят вісім для ведення особисто селянського господарства. Ткачук Нелія Юрівна, Малі Загайці, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку, один нуль шість і нуль двадцять дев'яносто п'ять для ведення особисто селянського господарства. Дахнюк Любов, Любов Терентіївна, Малі Загайці, нуль двадцять чотири сімдесят один та нуль п'ятдесят чотири для ведення особисто селянського. Бобко Алла Анатоліївна, село Великі Загайці, нуль тридцять вісім тринадцять, нуль двадцять, нуль двадцять сім шістдесят чотири для ведення особисто селянського господарства. Дяк Микола Васильович, нуль двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку, нуль сімдесят один сімдесят три, нуль двадцять вісімдесят вісім, нуль двадцять тридцять шість шість, нуль нуль сім п'ятнадцять, нуль сорок вісім для ведення особисто селянського, село Великі Загайці. Пічний Олексій Дем'янович, село Малі Загайці, нуль сорок сотих для ведення особисто селянського. Пічна Галина Іванівна, <clears throat> село Малі Загайці, нуль сорок сотих, нуль тридцять чотири тридцять сім, нуль дев'ятнадцять дев'яносто вісім для ведення особисто селянського. Суска Марія Йосипівна, Великі Загайці, нуль двадцять три одинадцять для обслуговування житлового будинку. Ковальчук Ольга Григорівна, село Великі Загайці, нуль двадцять п'ять сотих обслуговування житлового будинку. Приступа Раїса Йосипівна, нуль п'ятнадцять тридцять чотири для обслуговування житлового будинку, село Великі Загайці. Ходюк Євгенія Максимівна, нуль двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку Великі Загайці.
Шановні депутати, запитання є в когось? Пропозиції? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі та передачу їх у власність нижче перерахованим особам? Хто за? Хто проти? Утримався? Тоді е, ставлю на голосування наступне. Це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки Синьку Ігорю Олександровичу нуль двадцять п'ять е, сотих для обслуговування житлового будинку село Мізуринці. Хто за? Хто проти? Утримався. А ви що? Проти?
Я не голосую. У мене конфлікт інтересів, я повідомляла.
І наступне е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки Плетенюк Валентині Петрівні площа нуль сорок шість дев'яносто вісім сотих для О Т Г село Мізуринці. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. І тоді переходимо до, до Наступне питання у нас е, розгляд заяви Михальчук Світлани Олегівни про виведення членів особисто селянського господарства.
Заява. Нам поступила заява від жительки села Малі Дедеркали. Вона факту прописана в Малих Дедеркалах, але вона там не проживає. Не знаю, як сказати, Вой...
Галя, я думаю, знає.
як то прізвище мати?
Я не знаю, прізвище
Войтюк, Вітенко.
Вітаємо.
Вітенко батьки.
Вітенко, мама, Вітенко, так.
Ну, але ця дочка не проживає тут. Вона просить, що я, Михальчук Світлана Олегівна, жителька села Малі Дедеркали, керуючись положенням статті одинадцять Закону України про особисте селянське господарство, заявляю про вихід членів особистого селянського господарства. У зв'язку з тим, що я тут фактично не проживаю, не маю у користуванні земельної ділянки та призначення та не допомагаю в обробітку земельної ділянки моїм батькам. Враховуючи вище наведене, прошу вивести мене з членів особистого селянського господарства.
Запитання будуть.
Вона
Як вона нічого не має, то що воно відбувається?
Вона приписана, видно, і чи
вон, роз,
Вона там приписана, значить один город, не знає паї.
що? А хата ще наче зареєстрована до дев'яностого року, тоді вони являються
воно так
І тим більше вона
членами особисто селянського господарства.
по закону, так воно є.
безвісті, безвісті пропавша. Ні, ні, то не та.
То ні, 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 це не
То не та.
Це друга.
пропавша.
Я ні, ну вчора гуляли, я знаю, що.
А ця зареєстрована
Вона просто
Ця в соцмережах світиться.
по закону, просто, якщо навіть людина, слухайте
Я перебуваю. Я нема.
То пропадає.
уважно, по закону, якщо людина навіть не має земельної ділянки, але її батьки мають землю, там чи дід, чи баба, але
Подуває.
Вони вона огорода тільки коло хати має.
вони всі прописані, вони являються членами особисто селянського.
Він ходять, але вони не обробляють, ні там не приписано.
Ну, вона, вона приходить, вона тут воно їй потрібно для того, що вона
Хай прийде, але вона є, не обробляють, не обробляють.
Вона була, вона прийшла на це.
не може отримати життя ніяке, вона не може звернутися, того, що ми даємо довідку, що вона є членом особистого селянського.
Добре, перестав розглядати, голосуйте.
Немає більш запитань. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб розглянути заяву Михальчук та прийняти рішення про виведення членів особистого селянського господарства?
Вивести її.
Ми бачимо.
Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Наступне у нас про продаж на земельних торгах право оренди на земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею тридцять один кома вісімдесят три сімдесят дев'ять гектара, яка розташована за межами села Великі Дедеркали Кременецького району Тернопільської області. Сильно коротко.
Хочу, ну, ми, нам необхідно затвердити розмір річної орендної плати на цю площу і встановити цю орендну плату.
Це ми на аукціон. Ми будемо кидати на аукціон і ми ну, пропонуємо в нашому проєкті дванадцять тисяч за гектар, та ми починаємо з кожної земельної ділянки.
Так, це на аукціон.
Відповідно, коли туди зайдуть е, зацікавлені фермерські господарства, вони будуть на аукціоні йти на повищення, тобто хто скільки більше дасть. Я думаю, що на даній земельній ділянці, по ідеї, ми навіть маємо перескочити те, що ми продали були в загальних за вісімнадцять тисяч. Я думаю, що тут вона цікава, біля дороги, хороша земля і ну, це де повертати на Мізунці, це дві.
Де саме ще раз скажи? Звідки їхати на
З Дедеркали
Дедеркал повертати на Мізюринці, де, де, перед, де
Повертати на Ланівці.
Є лінія
заправка була з тієї сторони, де була Тієровська земля, що то ми ходили, і відсуджували її.
На Ланівці повертати зразу справа.
Під лінією.
є лінія і Глубокачівська.
Під, ні, під лінією це мрія. А цю міру, як неофіційно, Павлюк її обробляв, вони він домовився собі Тієрою, то взяв її в суборенду.
Площа там площа.
Тобто в нас взагалі не.
Ну де саме? Я так і не зрозумів. Так під Ланівцями чи біля ратуші.
Як Ланівці повертати депутата.
Ото ж повертати зразу. За Віталіком Горняком повертати.
Куди? Руслан Михайлович дзеркало повертаємо на Тернопіль.
Правильно їхати на, на цей, на обоє поворот направо.
Лінія коло лінії ратуші. Вона йшла під лінією, вона туди на Ну.
Де заправка була Дедеркала? А то з тієї сторони, Мізюринці.
Ну, де Континенталь зараз обробляє, чи де?
Континентал під лінією, а то є наші тих дві ділянки справа і зліва, так.
А, справа і зліва між, так. Ну так кажіть, Мізурінці біля Ланівці,
Як повертати на Мізюринці, я казав, якщо повертати на Мізюринці.
На Тернопіль, це гарно так казати. Під Городника, там до Цегельної, наприклад, бо
О, то від Городняка до Цегельної одна ділянка, а друга біля, біля дороги.
і це під дорогою.
То, ну, ця я не тридцять одна, то та, що біля дороги, ну, це саме більше йде, покажу путі.
Та менше. Та менше.
Менше, менше Ще менше.
Там та більша?
Біля дороги вісім гектарів.
Від села дорога більше.
Ну, то, то значить як? То, то значить ця, то, що яка до цегельної тридцять один гектар. Ми пропонуємо встановити початковий розмір орендної плати, це дванадцять тисяч за гектар, а нам, ну, ви будете прописати відсотки, скажіть відсотки.
Я скажу, якщо вийде п'ятдесят два відсотки, то вийде триста сімдесят вісім тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень за рік орендної плати.
Це початковий розмір орендної плати. Тобто, відповідно, коли вони зайдуть, вони будуть собі торгуватися. До, до якої дійдуть, ну, я сподіваюся, що дійде більше.
Ну що там тій землі нема, там є там. Але я не торгую.
Але вона в хорошому місці.
Це взагалі класно.
І, і плюс до того, що там не один гектар, не два гектари, там площа велика, і все вона їм цікава такі.
Що ж там базар?
І тим більше, що вона вже не стояла облогово, її трохи виробили, що вона вироблена.
Так, тепер її нема. Так.
Є запитання?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на продаж на земельних торгах права оренди на земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею тридцять один кома вісімдесят три сімдесят дев'ять гектара, яка розташована за межами села Великі Дедеркали Кременецького району Тернопільської області.
Ви закидати буде сто тисяч. сто тисяч. Ще на який термін роки?
Сім років. З правом пролонгації.
Сім років.
Ми ставимо мінімальні, ми в проєкті рішення ми більше не вказуємо. Хто за? Хто проти? Утримався. І наступне таке саме, тільки земельна ділянка площею вісім кома шістдесят сім шістдесят шість гектара. Так само сім років мінімальний термін, далі дванадцять тисяч за гектар, тільки зараз Василь нам скаже, озвучиться цифра.
З урахуванням п'ятдесят два відсотки від нормативно-грошової оцінки в рік орендна плата буде становити сто шість тисяч чотириста тридцять вісім гривень шістдесят копійок.
Це початково, а там вже далі яка не.
А ті городи, що там якраз сорока і двадцять
Ні,
Вони вже, вони
два.
вони, вони вже
вивезли, Виведені.
Вже вирішили повністю, так?
Ми ж їх передали в оренду.
Їх вже, вони вже не будуть, бо вони вже виведені.
Бо вони ж були в оренді ж там певний час.
Вони в них є в оренді, але воно вже виведено. Получається, що там не...
Просто не бути її.
Без тої ділянки.
Так, без тих городів. Там де Шарак і другий, як то цей.
Шмигло.
Беруть. То ми ті городи лишаються, їх не зачіпають. Є ще запитання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл продажу на земельних торгах право оренди на земельну ділянку комунальної власності площею вісім кома шістдесят сім шістдесят шість гектара? Хто за, хто проти, утримався. Все, шановні депутати, порядок денний наш вичерпався. Дякую всім. Ми на наступну сесію тоді Петрівна вже з вами там буде контактувати.
Приходьте ще.
Якщо до обіду, ну, то будемо ставити тоді орієнтовно до обіду. Нам, нам, нас не принципово так.
На другу чи на яку там.
Я думаю, що в групі, давайте ми тоді таким зробимо варіантом. У нас є в групі ви всі в Вайбері. Ми просто напишемо, а ви собі тоді там, ну, орієнтовно чи поставимо, що будете пропозиції, і зробимо таке опитування, які буде не набрали найбільше голосів серед депутатів, на таку будемо ставити. Я думаю, це буде по відношенню до всіх справедливо, найменш так.
Так, так. Але на цей рік, не за два дні.
Петрівна,
Раніше, раніше кидати, так.
У нас є більше, ми двадцять п'ятого там будемо.
тоді, коли є розпорядження, ви тоді дивіться,
Може плануємо.
Тепер будемо кидати.
дивіться, я думаю, тоді робити.
Треба планувати.
Ми можемо, наприклад, за орієнтовно ми там за тиждень часу знаємо, коли сесія, але в нас ще не готові всі проекти рішення.
О.
Ми можемо тоді раз написати, що такого-то, такого-то ну, планується
Так.
Планує.
сесія, порядок, ніби ден, порядок денний кинемо, але вже проекти рішень просто кинемо додатково пізніше, бо вони ще не будуть готові. Так буде добре, всі голосуємо.
Так, так буде лучше, так. Кожен собі щось там.
Я тоді дякую всім і оголошую тридцять восьму чергову сесію закритою.
Закритою.